Усім доброго придоброго ранку. На дворі я сьогодні вам не знімала, но погода сьогодні на дворі замечательна, така, як і вчора. Плюс 10 градусів. Сонечко світить, день обіцяє бути гарним. Ну, а ми приготували сніданок. Ось мої красуні тут повиходили вже. Де мої там дівчата? Оно, привіт, привіт!
Помахай, Лео, привіт.
Ну, отак. Вони ще не проснулися. От, а ми приготували картопельку, рибку, помідорчики. Ну, в общем, на столі всього повно. Так що будемо снідати. Всім смачного і гарного дня. Так, друзі, накрили ми картошечка. Це моя консерва, що я робила з хеку. Зараз будемо куштувати, чи добрий. Огірочки, бо дівчата не їдять консервацію, помідорчики. В общем, от такий смачненький на сніданок. Ну і ще буде кава, понятне діло. Друзі, починаю замісювати тісто на паски. Ну, на, ти зніми. Друзі, замісюю тісто на пасочки. Значить, у мене на 700 літрів молока теплого. Скільки? 70 грам дріжджів, ну, таких свіжих. Розколотили. Зараз ми сюди додамо сахарю. 2 столових ложечки. І муки. Муки ми додамо 4 ложки. Все це розмішаємо.
А там у нас вариться холодець в великій каструлі і супчик варимо на обід.
Хорошенько це все я розмішаю, щоб не було комочків. І це в нас буде опара. А тим часом приготовимо остальні інгредієнти. Друзі, далі опара в нас стоїть. Тепер ми вбили 6 яїць, жовтків, білки ми відділили. Значить, 170 мг олії нам треба сюди.
Помощник.
Да, юний помощник.
Який поранився.
Так. 300 грам сахара. Висипай на 250 грам чашечка цукру. І ще тут остальний 150, так? Підожди, бо воно щось пристало, треба це, мокра, видно, чашечка була.
Так, теперь. Ну, сметану я 300 миллиграмм нам надо сметани і пів чайної ложечки куркуми. Ну, ми додамо більше, бо там на пів літра молока, а ми на 700 грам заводимо. Так що додаємо трошки більше. І Ульянка висипає ванільний цукор у нас. Так, висипай сюди. От умничка. І ще висипай. Так, і тепер я додам сметану.
Покажи, Ульяна, цукор, покажи. Друзі, дуже класний цукор, дуже гарно пахне. Давно такого не чула.
Це нам прислала Олечка.
Отака фірма Добрик.
Да.
Якраз для Пасхи.
Так.
Да, дуже гарно пахне. Там такий запах. Як ото раніше був.
Сметана в нас домашня. Я купувала спеціально на Пасхи домашню сметану, друзі. Бо не схотіла магазинної.
Для українське
Ой.
Так, ну все, тепер ми оце заколочуємо.
традиції. Ой,
І ще я завжди в тісто додаю дрібку солі. От деякі люди кажуть, сіль не додають, а я завжди додаю для балансу смаку, щоб вона ото не була прісна.
Ой, у нас там суп уже кипить.
Да. І тепер я оце все розмішаю, додам до нашої опари і замісимо мукою. Муки десь у мене вийде кілограма 2 і трошки, може, і більше.
Сейчас.
То що я більшу роблю порцію, бо нас багато. Завтра ще приїдуть до нас і свати. І бабуся, дай Бог, прийде.
Мука ось така, хуторок взяли. Вроді непогана була. Ну, побачимо, да?
Да.
Яка вона буде.
Бо в мішку я побоялася з мішка. Хоч ми вчора вареники ліпили, доця сказала, що непогана мамука з мішка.
Що ти, Ульянка, принесла?
Я украшення хочу показати.
А, покажи же, які в нас украшення.
Такі зайчики, да?
Такі зайчики, які з
З яєчком, да? З яєчка вилізли.
Так.
Не, вона соромиться.
Нічого.
Яєчка.
Оці яєчка ми будемо робити в них гнізда.
Зробимо гніздечка шоколадні і положимо яєчка.
Ну, зробимо шоколадні Яєчко.
Папа Соні привезуть нам, бо наша Соня поїхала танцювати сьогодні, зароблять міста, да?
Да, виступати буде. Да. Надіюсь, що перше.
Угу.
Ось такі без, да, безешки в формі ромашки та ось такі.
Призові. Ось такі красота.
Ось така посипка. Вона гарна дуже.
Гарна, диви, які теж як ромашечки такі.
Да. І ось така, і ще одна.
Посипок у нас можна паски на всім селу посипати.
І в мене там ще є в
Да.
А, ще.
столі посипки. Ну.
Все, тісто готовиться.
Друзі, замісили таке гарне тістечко ми. Вимісила я хорошенько і зараз ставлю його на розстойку. А тим часом приготую родзинки. Залю кип'ятком. На це тісто треба десь грам 250 до 300 родзинок. Замочу зараз цим
Кип'ятком.
Окропом кип'ятком. Воно постоє, тоді я висиплю на рушничок, висушу і перетрусю крохмалем, щоб вони були такі, ну, не розлазилися. Ну і все, ставимо поки на розстойку. Це перше тісто. А ще пізніше я буду замісювати на пиріжки і на рулетики з маком. Так що, друзі, працюємо. Так, дівчата мої украшають пасочки. Лазур'ю, Ульянка, Соня
А мама?
і мама. Що, упало щось?
Мама не очень
Яйцо порозпадалося.
Да.
<laughs> Ну, хоч не побилось.
Ні.
Так, отакі красиві у нас булочки вийшли.
Як її посередині ставить?
Такі з маком. Так, друзі, ну ось ми хвастаємося нашими пасочками. От такі в нас яйця шоколадні в гніздечку. Отакі в нас ромашечки. Отакі в нас зайчики. Посипочки отакі ніжні. Дуже гарно. Дівчатка постаралися.
Ще яєчки покажи.
Соня, Ульянка. Тут ось гнездечко таке з шоколадними
І зайка.
Шоколадними яйцями. А
яєчками,
І зайка
начинка є в їх?
зайками.
Ніхто не знає.
виглядає.
Ні, мене робить.
Отакі булочки у нас із сиром і з
А, я. Є, молочні.
І
Дуже-дуже ароматні.
цедрою. З цедрою апельсинів дуже добрі. І з маком рулетики. Отакі смакоти ми напекли. А мої помощницями були Ульянка. Дивись на бабусю. Ульянка, Людочка моя доця і Сонюшка. Всі мої помощнички.
Соня, Соня танцювала.
Хочемо сказати окремо дякую за наші гарні паски підписниці нашій Олічки за таку красу, таку, дякуючи вам, ми зробили такі гарні святкові пасочки.
Да, ми всі вам дякуємо. Наша спонсор <laughs> дуже гарні нам прислала прикраси. І дуже гарна була ванільний цукор, дуже пахучий, нам сподобався. І макова начинка безподобна. Так що, а ну, Ляшечка.
Я желаю, щоб у вас такі же і ще красивіші Пасхи ви зробили.
Молодець. Це вам Ульянка побажала. Так що всім дякуємо. Друзі, вже вечір, тюльпанчики вже позакривалися, бо днем вони геть були розкриті, геть. Зараз уже 8 годин вечора. Ми вже з доцею все поробили. І прийшла я, думаю, піду трошки посидю на лавочці. Так хорошо на дворі, тихо, спокійно. Десь далеко грає музика.
Дуже гарно. Так, наготували сьогодні всього. Завтра можемо сміло відмічати Пасху. Ну, це як заведено. Не в тому діло, що треба їсти, обов'язково наготувати. Головне, щоб в душі був спокій, любов до ближнього. Якби ще був мир, взагалі було б прекрасно. На дворі так гарно, так цвітуть квіти, цвітуть дерева. В общем, все в цвіту. Дуже гарно на дворі. От, кажу Вадиму, піду я трошки посидю, відпочину, бо дуже заморилася. Напекли всього, наварили. Так що завтра покажемо свій стіл. Подивитесь, що ми з доцею готували. Ну, а на сьогодні я вам кажу до побачення, на добраніч, всього найкращого. Завтра ми поїдемо. У нас і знову, друзі, оце вам побажаю вже на добраніч і знову починаю балакати. Уже себе скільки раз казала, що треба якось по-другому балакати. Ні, побажаю вже всього хорошого і починаю. В общем, завтра, друзі, у нас тут оце ж в селищі є церква, я вам казала. Но до сих пор ніхто так і не знає. Ні, ну, може, приближені там і знають, кажуть, що вона вроді Московського патріархату. І ми оце ж у цю церкву вже давним-давно не ходимо, ну, не давним-давно, відколи почалася війна, ми не ходимо там і не святимо Паски. От. Попереді зять нас возив в Пантаївку, тут сусіднє селище, там Українського патріархату церква. І завтра до нас у селище приїде оттуда батюшка з тої церкви, і в центрі селища на співочому полі в нас там є така площадочка, де в нас проходили раніше концерти, всякі заходи. Там буде святити Паски. І ми оце поїдемо на 7 годин ранку туди, на співоче поле, друзі. Так що такі справи. От, дівчата вже в хаті, Соня вже голову там миє собі. Уляна не знаю, доця з кимось балакала по телефону, а я оце вийшла, я її гукала, кажу, пішли, посидимо на дворі. Але, друзі, сонечко зайшло, днем було так тепло, так гарно. Сонце зайшло, та я вділа кофту, бо прохладно на дворі. Так що приморились сьогодні, ну нічого, це хороші клопоти. Ой, ну а вам бажаю всього самого найкращого. Гарно зустріти Пасху завтра, гарно відсвяткувати, поїсти смачненького, смачних пасочок, смачних пиріжечків. Що ти, пиріжечок їси на ніч? Ах ти ж!
А ти ж напекла
Чого ти кофту не взяла? Холодно. Да. Холодно. Ти знаєш, можна було б щось би і на лавочку простелити. <laughs> Мама керує. Дякую вам за добрі коментарі. Дякую вам, що вам полюбилися мої діти. Так, вони в мене дуже гарні і дуже хороші. Ну, як для любої мами. Діти самі найкращі. Привіт! От, так що, друзі, такі справи. Так що святкуйте завтра. Вроді чоловік там вичитав, що буде завтра перемир'я на 2 дні. Ну, не знаю, наскільки це правда. Ми щось не дуже в це віримо. І взагалі нашим ворогам нема чого вірити. Так що, друзі, всього самого найкращого, головне здоров'я і миру нам усім, звісно, хочеться. Так що до побачення. Об'являю вам, що завтра стриму не буде, відпочину. Не буду в Пасху проводити стрим, так як це теж робота. Так що відпочивайте від мене. От. Завтра ми поїдемо, ну, ми собралися, пригласили сватів та хочемо поїхати відпочити на природу і посмажимо там шашликів. Ну, в общем, друзі, якось оце так. Поки діти в нас, треба рвати цей момент. Всього вам найкращого, всіх люблю, обнімаю. Всім Христос Воскрес! До побачення. До завтра, вірніше, ні. Мабуть, до післязавтра. Так що, друзі, пока-пока.